Вітаю, друзі! Зараз я покажу, як зареєструватися на біржі BingX. Для чого це потрібно? Коли буде лістинг, нам треба виводити монетки кудись. Це ми можемо зробити на BingX, на біржу BingX. Я думаю, на цій біржі буде лістинг цієї монети. Чому я так думаю? Тому що, по-перше, BingX – це стратегічний партнер Hamster Kombat. По-друге, вони не запрашують верифікацію для користувачів. Тобто люди до вісімнадцяти років можуть зареєструватися і робити такі дії, як виводити, поповняти і так далі. Тобі ж це дуже класно. Що ми робимо? Заходимо за посиланням під цим постом, вибираємо мову, якщо вона у вас якась інша, і натискаємо «Створити аккаунт». Є два варіанти: електронна пошта або телефон. Я зареєструвався через електронну пошту, хтось може через телефон, а хтось може через Google аккаунт. Тобто навіть три варіанти. Кому як зручно. Я зареєструвався через пошту, натиснув «Створити аккаунт», мені на пошту прийшов код перевірки, шість цифр. Якщо ви реєструєтесь з телефону, вам прийде на телефон код перевірки. Ми його вставляємо і заходимо. Далі нас система впусте в особистий кабінет. Все, ми тут, ми все бачимо, ми можемо вже працювати. У нас є активи, у нас є вкладка з аккаунтом, безпека і так далі. Активи ми можемо виводити, переказувати, заводити гроші, тобто всі ці маніпуляції можемо і не треба нам верифікуватися. Саме найголовніше те, що тут є монетка Toncoin, вона тут торгується. Ось на Binance, наприклад, її немає. Тому це вже дуже хороший знак. Ось, а, якщо у вас будуть якісь проблеми з реєстрацією, то пишіть в коментарях, я спробую вам допомогти. Чуть-чуть пізніше я запишу відео більш детально, як користуватися цією біржею.